Йому пред'явили підозру, що він п'яний за рулем збив чоловіка.
Бахмач. Під міським відділом поліції сьогодні зібралися близько 30 протестувальників. Вони вимагають не дати зам'яти справу Міщука.
Всі пам'ятають якісь там, я не пам'ятаю, 16-й, 17-й, як він перевернувся на своїй «Шкоді», купив нову таку саму, щоб ще будучи головою адміністрації, мені здається, він тоді був. Ну, тобто питання тяглось, тяглось, поки не призвело до вбивства. Загинула людина.
В суботу близько 20-ї години у Бахмачі депутат міськради від фракції «Рідний дім» Віктор Міщук за кермом легковика «Шкода Октавія» збив велосипедиста, який від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Сам Міщук намагався поїхати з місця ДТП, однак не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Депутата затримали і повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Зі слів депутата Бахмацької міськради від ВО «Свобода» Володимира Брюховецького, рік тому Міщука вже затримували поліцейські за підозрою в керуванні авто на підпитку.
І от виїхали лікарі з Ніжина в минулому році. Привезли з собою, привезли в дрібідень п'яного Міщука туди. Просто п'яного, не знаю, як назвати. Привезли. Заходить той Міщук, і лікар говорить, він тверезий. Поліцейські переглянулись один з одним і поїхали знову в Бахмач. Дякую, до побачення. Де реакція поліції на дії медиків?
Після цієї аварії депутат категорично відмовився від проведення медичного обстеження, розповіла речниця поліції області Наталія Слабиняк. Дозвіл на відбір сечі і крові на аналіз поліцейські отримали на наступний день після ДТП за ухвалою суду.
Чому аналізи на вміст алкоголю в крові, тобто кров у нього відбирали через добу? Питання, що робила ця бахмацька лікарня добу, що вона могла з ним зробити? Чи могли вони вивести медичними препаратами? Я не медик, я не знаю. Але підозра у суспільства є, що за добу могли вивести цю кров. І ту кров, яку ви відібрали через добу, там вона вже буде чиста.
Зі слів Миколи Омельченка, на відеозаписах видно, що водій п'яний. Тому, говорить, аналіз крові не єдиний доказ, що Віктор Міщук був нетверезий за кермом. Нині депутат в лікарні у Бахмачі, він поскаржився на погане самопочуття.
Доставили до нас його о 3 годині там, 40 хвилин, 19 числа вже. От. Був черговий лікар, який приймав, кардіолог дивився. На даний час знаходиться під вартою у кардіологічному відділенні, отримує лікування.
У депутата гіпертонічний криз та високий тиск, сказав міський голова Бахмача Павло Шимко.
Стан його здоров'я реально, не скажу тяжкий, але критичний, тому що 3 дня поспіль у нього фіксують підвищений тиск і консиліумно навіть це все вирішують, щоб не було ніяких інсинуацій і кривосуджень.
Загиблого велосипедиста поховали сьогодні у Бахмачі. Йому було 56 років, працював на підприємстві біля Бахмача і перед аварією саме їхав на зміну. Зі слів його двоюрідного брата, він був одягнений у сигнальний жилет.
Він їхав на роботу на 8 годин. Виїхав на трасу, йому залишилось проїхати буквально там метрів 600, може 700 до перекрестка. Він вже в'їжджав у село, там, де сушарня. Він на сушарні робив в охороні. Рідних у нього немає, бо нікого не залишилось. Він сам жив. Він щедра людина, добра людина. Він ніколи не
Нікому ні в чому не відказував ніколи.
Да, ніколи допомагав.
Сусідам таких сусідів мало буває. Щоб допомогти, щоб обратитися до його, він по-людськи ну, з таким чувством благодарності ми всі висловлюємо їм.
Віктору Міщуку 54 роки. Був головою Носівської та Бахмацької районних державних адміністрацій. У 2020 році він був обраним депутатом Бахмацької міськради від партії «Рідний дім». Від цієї ж політсили балотувався на посаду голови громади, вибори програв. Одним із передвиборчих роликів того часу він записав за кермом цієї ж «Шкода Октавія». Міський голова Бахмача Павло Шимко сказав, що Віктор Міщук хоче скласти свої депутатські повноваження. Питання мають вирішити завтра на сесії міськради.
Це не було питання, яке мало виноситись на сесію. Наскільки я розумію, там стоїть питання, начебто сам винуватець трагедії прийняв рішення про складання депутатського мандату. Ну це не так швидко робиться, тому що треба скликати територіальну виборчу комісію і так далі. Але поки що в нього така думка є.
Ольга Онищенко, Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.